І знімаю ще один бебічок міксовочку. Так. Чоловічки. Вони дуже класні, дуже крутий такий, ем, ну, коротше, ви поняли, м'якенький такий флісик, вони на замочку. Так, вони будуть в таких розмірах дев'яносто два, сто чотири, так, це бодік. З шортами дев'яносто два, ще один комплект, дві одинички, сімдесят чотири, вісімдесят. Далі така шапулька, флісовий чоловічок. Ну, трошки вже швидше. Так, боді на довгий рукавчик, три одинички, розмір вісімдесят, такі динозаврики, теплі шкарпеточки, штанішки, бодіки, короткий рукавчик, сімдесят четвертий розмір. Такі лосінки теплі. Так, далі комплекти бодіків, в принципі, актуально. Кожного місяця і літу, влітку можна і зимою. Так, далі дві, три. дев'яносто другий розмір. Піджачок сто четвертий розмір. Так, шапочок багато не буває, тим паче такі класні. сімдесят чотири вісімдесят вони йдуть, шість дванадцять в одному розмірі. Футболочки такі базові. Далі такий е, чоловічок. Да, чи що це? вісімдесят шостий. Такий прикольний, дивіться, теплий, на ха бе підкладці. Плюшевий такий. вісімдесятий флісовий чоловічок. І ще один п'ятдесят розмір, такий флю-, чоловічок на утепленні, дуже теплий такий. Як для вулиці. Так, один-два місяці лосінки, бодік. Тут так само будуть, я просто зараз швиденько вам покажу. Тут так само будуть ці базові бодічки від ейч енд ем, дуже круті. Їх в різних розмірах і будуть такі набори по дві одинички. Тут так, щоб було швидше. Так, шкарпеточки. Далі бодіки шістдесят два на довгий рукавчик, чоловічки шістдесят вісім. Бодіки, а, це сет сімдесят чотири, це, напевно, зі штанішками. Сет, бодік і штанішки. Далі ці штанята будуть, лонги будуть. Далі також ці будуть комплекти теж тут, шапочка, штанішки. Так, тут чотири зелених, розміри різні. От, так, шапочка є все. Далі така шапулька. Джинсик сто четвертий. Чоловічки півтора-два ручки. Далі такий рушничок. Рушничок one size, не знаю, один size, я думаю, що він підійде на будь-який, будь-який вік. Так, далі всі дев'яносто два лонг, чоловічки сімдесят чотири. Бодіки на довгий рукавчик вісімдесят шість базові. Такі класні є. Так, це теж бодік. Це бодіки шістдесят вісім на довгий рукавчик в основному. Такі штанішки, шкарпеточки. Е, також штанішки від ейч енд ем. Такий комплект чоловічків дев'яносто вісім, два чотири, дев'яносто два, такі, тут три одинички їх. Також чоловічки. Отакі на ліпучках пінеточки дуже гарні. Так, попалися штанішки на сто десятий розмір, вісімдесят шостий, п'ятдесят шостий, дев'яносто два штани спортивні, светрик дев'яносто вісім, це костюм сет, бодік, напевно, на довгий рукавчик і комбінезончик, так. Такий лонг.
Так, <clears throat> це по три одиниці набори. Чоловічків, ще чоловічки, лонги, штанішки дев'яносто вісім, кофточки в рубчик, лосінки, сукня. Такий новорічний е, ельф дев'яносто восьмий розмір. Тут велюровий типу сліп, я так розумію, і шапулька йде. Такий дев'яносто восьмий лонг. Е, На змійці дев'яносто вісім такий лонг. Далі трусики вісімдесят шість дев'яносто два. Такий лонг. Бодік. Ці набори вісімдесят, вісімдесят шість, дев'яносто два, дев'яносто вісім. Такі штанішки набор і жабочка. І все. А, ні. Ще в кульочку завалявся такий. Це також бодік. Бодік, длинний рукавчик.